Друзі мої, вам вітаннячка. Четвертий день турніру, трьохзірковий, дуже швидкий, всі кольори. Оборонка. Все чудово, 86%. Продовжуємо. Угу. Тобто це страшненький. Давайте ми візьмемо Джолі. Ой, Джолі. <laughs> На Джолі подивився, Фаєза. Ну, типу, знімати буде, ну, типу, і що? Чи давайте Таунта візьмемо. Блін, знов таки загони ці кончені. Ну, ладно. 4. Добре. А на що ви її зарядили? Я вас не просив. Блін, заряду тільки 41. Давайте цим нульовим спочатку. А потім ось цим. І Джоліка зарядимо. Джолік нам ману розжене, таунта включимо. І якщо його не знімуть, то все буде нормально. Брієна не дуже, навіщо тут їй, ну. Не розумію, коротше, навіщо я її беру. Але, в принципі, атаку якусь то піднімає. Можна було і без неї. Так, 40-41. Пофіг. Погнали кастетами по морді. Далі. Далі. Ха. Тут план потрібен інший. Тут потрібно повертатися до чогось ось такого.
Знов таки без розподілу хріновастенько, блін. Да без розподілу хріновастенько. Атака розганяється. Ну добре, а якщо ми візьмемо ось так? Ну, давайте спробуємо. Аби Джолік не підвів. Наший. Синього немає. А мені синій потрібен. Давайте ось так зробимо. Там ще Дон. Дон, Дон. Як чудово. Ну, нам би таунт по-любому зняли, навіть якби він був. Ну, дивимося. Кому що зріжуть, кому не зріжуть. Медведя зрізали. Ну, добре, що не Джоліка. Ой, не Йокіна. Що це я їх сьогодні путаю? Що це сталося таке? Жовтенький, як зарядити? Давайте зеленого одного заберемо. Бо там зараз той буде. Блін. Сови кончені. Ну, хто просив вас заряджати їх? Давайте ми, що ми зробимо? Якщо ману не зріжуть, розподіл зняли, правда. І ману зрізали. Ну, цей фіолетовий бісить, треба його взірвати нафіг.
Розподіл тільки на синіх. Щось я трішечки недооцінив. Недооцінив сов. Ну, по мені зараз дуже боляче будуть бити. Напевно, я тут залив. Якщо дива не станеться. Зняти я з них нічого не можу, но... Давайте на ось так. Мені би повбивати, блін, якось міньйонів тих гадських. О, все, замінив. Джолік замінив сов, але вона <laughs> заряджена, коротше. Ай. Якесь замкнуте коло. Давайте ось так. Поки Білі Таунта не зняла. Да поки Білі Таунта не зняла. Так, розподіл є. Нехай спочатку цей вдарить, потім Білі Таунта зніме. Ну, в сенсі не таунта, а коротше. Так, час пішов. А що мені це дає, що час пішов? Поки що нічого. Зараз знов будуть сови. Ну, давайте синього собі підлаштуємо, але він одненький.
Так, мені ваша додаткова гра не дуже подобається. Мене хіла вбили, все. Потрібно було зелених тих брати з беліткою. І ману вони знають, кому зрізати. Так, ну коротше, то було фіаско. Не потрібно було мені оцього брати. Що тут у нас є? Цей буде відображатися. Давайте ось так, я навіть зйому брати не буду. Дякую, вже взяв. І цей мені не потрібен. Нафіга? Давайте цього візьмемо тоді. Чисто для урону. Раз. Давайте щось вище. Можна четвірку жовту. Можна потім четвірку зелену. Давайте четвірку, блін, зелену зробимо. Вона сама знизу вилетіла. Блід чомусь не протис, щоб бафи з них познімати.
Ну, бачите, там як ішлося з поганим зарядом, так воно й залилося в минулому поєдинку. А тут, ну прям ляпота. Все летить. Ах, чуть-чуть не добив. Давайте цим шліфанем. Ще Хокман тут буде нам мозги компосувати. Так, камінчик, на жаль, не став, щоб її добити. Ну, жовтим я не доб'ю. Потрібно зелені шукати. Блін, той захист так і не знімається, да, з неї? І розподіл закінчився. Давайте зараз спробуємо добити. Не добилась. Давайте якусь трієчку зелену мені. І жодного камінця, щоб в мій колір тут нема під нею, да? Міньйони вбили. Добре. Так, добре, тоді беремо раз, два, три. Нехай 15 буде в нього. Може, довше поживе, якщо що. Там ресельщиця є. Блядь, телефон чуть не випав.
Мій улюблений Джахангір, блін. Як ти мені дорог. Постійно це заповільнення цепляє. А, блін, без жоліка ж не вистачило, щось я так сміливо зібрав. Давайте п'ятірку намалюємо жовту. То, що вони бить будуть, я не боюся, в принципі. Особливо горіння. Особливо горіння я не боюся. Так, в цього 88. В цього 100. І що, жоден, блін, побеліт не попав? Ну то ви клоуни. Там ще ресельшиця, не забуваємо. Вона зараз буде швидше заряджатися, ми її відкрили. Ну все, я не думаю, що вони витримають. Я все-таки з атакою поярче. Так, погнали. Вгадав. Хто вміє так грати? Так. Два ходи команди майже немає. Чудеса?
<laughs> Згорів. Добре, поразочка є. Ну, я за неї сильно не переживаю. А ця Кончіта, блін, ну підісрала. Чесно, я якось. Я й не подумав, що Джолік ставить міньйонів, і він буде закривати міньйонів, коротше, Дон. Я якось звик, що ті міньйони швидко від камінчика відлітають і нічого мені не роблять. А так виходить, блін, Джолік закривав міньйони, я їх вбити не міг, вони мені трішечки підпортили. Ну, на крайняк тепер знаємо, що потрібно звертати увагу, трішки ретельніше підбиратися. Ну, ладно, то таке, це третя поразка. Якщо б вона була перша, звісно, було б дуже сумно. А так, в принципі, пофіг. О, Васю скинули на третє місце, але він показував. Над ним знущаються там. Очок мало дають. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.